Починаємо роботу над тюльпаном. З чого ми починаємо? Звісно ж, з того, що викраюємо листя та пелюсточки. Почнемо з листячка. Ткань попурін. Викраювати будемо її в два шари. І звертаємо увагу, як я розміщую викрійку на тканинці. Стрілка, яка вказує направлення долівої ніті, нитки основи. Ось бачите, стрілочка, і вона йде прямо по направленню тканини. Нам потрібно два великих листячка, два маленьких, бо у нас буде два маленьких тюльпанчика, дві брошки. Степлером сколюємо тканину біля вимальованого листячка і вирізаємо. Все листячко готові до покраски. Таким самим чином ми будемо робити і з пелюстками. В пелюстках там є один нюанс, я зараз вам про нього розповім. Так, є, листячко вже є, намалювала. Ось. Маленьке листячко ми вирізаємо строго-строго по викрійці, а велике листячко, ось листя С, ми вирізаємо з припуском по верхньої частині. Оцю махрушечку ми не вирізаємо, тому що ці пелюстки будуть у нас переклеєні. І вже після окраски, після того, як ми їх переклеїмо друг між дружкою ці пелюстки, тоді ми вже виріжемо ці махрові гарні такі лучики. Також звертайте увагу, як я на направлення стрілки. В такому разі дуже добре буде тягнутися тканина при обробці. Вимальовуємо, нікуди не спішимо. Скільки пелюсточок треба, вказано в самої викрійці.
В методичці. В методичці. Є. Підчеркнула, що є. Бо часто таке буває, що щось забуваєш робити. Так, це теж. Сюди не влізе, то я відкладаю, що влізе, то підмальовую. І ось ці пелюсточки А, самі маленькі, я вимальовую з лучиками, з махрою з цією. Її вирізаю. Так само, як і в листячку, степлером скріпляємо скобками всі шари тканинки і вирізаємо за допомогою гостреньких японських ножиць. Якщо у вас немає японських ножиць, то шукайте якісь ножиці, якими можна так тоненько, тоненько вирізати ось ці гарнюні закінчення, лучики тюльпанчика. А промінчики на великих пелюстках ми вже виріжемо після окраски та після того, як переклеїмо ці шари ткані між собою.